Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні, як видно з назви відео, ми поговоримо трошки про нерухомість Німеччини. Е, Цю епопею можна вже назвати Mein Kampf, вже можна писати книжку з цього приводу, але почнемо з, з по порядку. Е, Хто слідкує за каналом, знає, що ми вже багато років живемо і працюємо в Німеччині. Е, Легально сім-вісім років працюємо. І в якийсь час з цього періоду е, прийшло, прийшла ідея, е, навіщо знімати квартиру, якщо можна спробувати її купити. Отже, пішов я в банк, і тоді це було передкоронні часи, якраз починалась корона, якраз люди пішли на карантин, і вийшло так, що у нас з'явилася можливість, і ми купили е, квартиру в іпотеку. Ця квартира, в якій ми зараз мешкаємо, сімдесят з чимось квадратних метрів, під ідеальні відсотки, таких відсотків, напевно, вже не буде ніколи. Е, купили ми, е, взяли ми її в іпотеку, іпотека на п'ятнадцять років. Е, ось. І прожили, може, в цій квартирі якийсь період часу. І подумали, навіщо витрачати всі гроші на шмот, якщо можна купити ще одну квартиру. І з цією думкою я пішов в банк і запитав, можна мені взяти ще одну іпотеку? Банк подивився, подивився, сказав, так, пане Сергій, ви у нас шановний клієнт, тому, звичайно, ми вам видамо ще одну іпотеку. І видали ми, мені ось такий сертифікат. Сертифікат на двісті тисяч євро. Тобто сертифікат, е, з цим сертифікатом я можу роздивлятись пропозиції до двісті-двісті двадцять тисяч євро квартири. Це десь низ риночку в місті Кьольн. І з цим, е, з цим сертифікатом пішли, пішли ми шукати квартиру. Почалася епопея з, з пошуком цієї квартири, і я пройшов, ну, сім-вісім квартир я е, обдивився. Деякі з них мені сподобались, з деякими з них я вже побіг в банк. Банк навіть мені на деякі з них дав добро, але е, десь п'ять-шість квартир були вже куплені до мене. Тобто хтось встиг купити раніше, ну, хтось, можливо, мав власний капітал, а хтось швидше домовився зі своїм банком, і ці квартири були перекуплені до мене. І зупинились ми на той час на квартирі, яку ви колись бачили в одному з моїх е, відео про нерухомість. Це квартира навпроти церкви. <clears throat> На той час ця квартира коштувала десь сто вісімдесят тисяч. Пішов я в банк, е, вже більш-менш документи були підготовлені на той час. І, е, а щоб ви розуміли, е, як це відбувається. Значить, я подивився квартиру, сказав маклеру, е, робимо стоп.
І, і пішов узгоджувати купівлю зі своїм банком. Це значить терміни, це значить підготовка всіх документів саме по цьому об'єкту. Тобто на кожний, на кожний об'єкт треба було кожного разу приносити нові, нові, нові документи. Ну, на той час все було зроблено більш-менш швидко, і я е, десь на протязі декількох тижнів був в банку і почав рахувати. Там є така програма, яка, яка рахує платежоспроможність клієнтів. Значить, почали мені рахувати по цій програмі ля-ля фа-фа. І вийшло так, що і виникла у нас перша проблема. Перша проблема заключається в тому, що на той час моя дружина не працювала один місяць. І завдяки цьому е- банк відмовив нам в купівлі тієї квартири. Саме цих грошей не вистачило нам, щоб забити в ту програму, і саме цих грошей не вистачило нам на купівлю тієї квартири. Тобто та квартира вже була куплена кимось іншим, а ми продовжили пошуки іншої квартири, вже помінявши трошки критерії свої. Якщо до цього ми роздивлялись, як, як би купити таку квартиру, щоб можна було, можливо, самому туди переїхати, а цю здавати. А тепер ми роздивляємося, почали роздивлятись квартири з, за критерієм економічної доцільності. Тобто це буде квартира, яка буде приносити максимальну кількість грошей для, для нас і просто буде здаватись в оренду. Вже з цим новим критерієм ми почали шукати іншу квартиру. І знову було декілька переглядів, знову одну квартиру купили переді мною. І зупинились ми знову на ще одній квартирі. Значить, домовився знову з маклером. Коштувала вона, це була ідеальна на той час ціна, десь сто сорок - сто п'ятдесят тисяч, це, знову ж таки кажу, не з риночку, сто сорок - сто п'ятдесят тисяч. Я вже домовився з маклером, трошки навіть збив ціну на декілька тисяч. І знову я в своєму банку, знову ми по цій програмі рахуємо мою платежоспроможність. <clears throat> І тут з'являється у нас проблема номер два. Проблема номер два заключається в тому, що прийшов час, коли в ту програму треба заносити мої пенсійні заощадження, пенсійні надходження. Тобто вони в цю програму заносять мою пенсію, яка буде у мене через п'ятнадцять років. І знову я отримую відмову, тобто банк сказав мені, от прямими словами сказав мені, у вас, пане Сергій, через п'ятнадцять років <clears throat> пенсія буде становити десь тисячу євро, тому що я працюю тут десь сім-вісім років е, легально, і пенсія невеличка, десь сім-вісім тисяч євро. І вони мені кажуть, значить, через п'ятнадцять років пенсія у вас буде десь тисяча євро, і згідно цієї нашої програми платеж, платежоспроможності клієнта, у вас не буде вистачати для погашення кредиту в місяць сто - сто двадцять євро.
Тобто вони порахували, що в мене буде не вистачати через п'ятнадцять років, а те, що в мене зарплата підвищиться вже з наступного місяця на ті ж самі сто п'ятдесят євро, вони цього не порахували і не можуть порахувати. Ну і таким чином знову нам відмовили, знову трошки розчарування з цього всього. І знову вертаємося до назви е, нашого відео. З цього у нас вийшов, з цих всіх розчарувань, у нас з'явився новий план. І план заключається в тому, щоб змінити якісь критерії е, в купівлі цієї квартири. Одним з цих критеріїв є е, початковий капітал. Початковий капітал до цього часу у нас завжди був десь двадцять тисяч. Це двадцять тисяч, які відложені на окремий рахунок саме для купівлі цієї нерухомості. І в чому заключається амбітний план, <clears throat> щоб докопи-, докопичити е, начального капі-, початкового капіталу до тисяч, щоб було п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Тобто е, план заключається в тому, щоб до цих двадцяти тисяч, які вже відкладені, вчора їх поклав на під проценти. Проценти, до речі, е, річний процент два відсотки. Поч-, поклав двадцять тисяч під два відсотки річних. Е, тобто я цими грошима вже не можу скористуватися і точно ці гроші підуть на купівлю слідчої квартири. І амбітний план заключається в тому, щоб підвищити цей початковий капітал десь тисяч на сорок, тридцять, сорок, п'ятдесят. Подивимося, що з цього вийде, хто е, живе в Європі, або хто жив в Європі, хто, або хто був в Європі, знає, чому це амбітний план я називаю, тому що це майже неможливо накопичити так багато грошей в умовах Європи. Але ми спробуємо, і в, коли це вийде або не вийде, я запишу нове відео, розкажу, яким чином ми це зробили або не змогли зробити. І таким чином це питання у нас закрите десь на рік часу. Можливо, на рік там з копійками, будемо бачити. Якщо нам дуже сподобається е, накопичувати гроші, якщо буде все піде, ну, добре, як я сподіваюся, то можливо цей план е, трошки продовжиться десь на півтора року, і тоді у нас буде вже досить солідний початковий капітал. А до тих пір ми проєкт нерухомість закриваємо. Залишайтесь на каналі, е, тут буде ще багато розпаковок. Дивіться, скільки розпаковок чекає. Е, це ще різдвяні подарунки. Всі ще не розпаковані, на днях буде розпаковка. Також там йде е, криптовалютний проєкт, ну і буде багато всіляких різних відео. Тож залишайтесь на каналі, всім до нових зустрічей.